Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам чергову запчастинку з нашого магазину. Це йдуть продольні тяги, посилені, суцільні. Хотів сказати знову ж таки за чергову акцію. Оголошуємо акцію на ці продольні тяги товщиною 40 мм. На них ціна знижена. Вони зараз будуть коштувати 11 500 гривень, тобто ціна така сама, як і на тяги 30 мм. Зараз я вам покажу, може, комусь буде 40 забагато. Так само є звичайні тридцятки, як бачите. На них вже встановлена проушина. По краям вони підігнуті під оригінал, тобто всі кути зберігаються, нічого не виламує, все як має бути в стандарті. Це йде виріз під поперечину юмзовську. На пальцях вона встановлюється. Цей виріз іде, щоб вона лягала сюди лапку і не проверталася. Товщина у них, нагадую, йде 40 мм. Це буде набагато краще, ніж стандартні ваші продольні тяги. Ці вже поставити, вони вже будуть, скажімо так, майже вічні, не будете мучитись з цими половинками, що вічно гнуться. Ось такий вони мають вигляд. Відправити можемо вам їх по території України новою поштою. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих людей на рахунок доставки в вашу країну. Литва, Латвія, Володимир вам допоможе. Це його номер телефону. І Молдова, Сергій. Наголошую, до них ви маєте звернутися саме на рахунок доставки, на рахунок уточнення наявності товару. Звертайтеся за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.